Radio U A Chicago.
двадцять восьме червня, п'ятниця, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот п'ятдесят шоста доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За минулу добу загалом ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах сім ракетних ударів із застосуванням дев'яти ракет, сорок вісім авіаційних ударів, також здійснив близько чотири тисячі триста обстрілів, в тому числі сто дев'ять із застосуванням реактивних систем залпового вогню.
Окупанти вдарили по Дніпру, влучили у дев'ятиповерхівку, повідомили в ОВА. Зруйновані кілька поверхів, попередньо є поранені. Кількість постраждалих у Дніпрі зросла до шести, серед них семимісячне немовля.
Також окупанти вдарили по Циркунах щонайменше трьома кабами, про це повідомили в Харківській ОВА. Є пошкодження цивільної інфраструктури, два влучання по території підприємства та пожежа у приватному будинку. Постраждали шестеро осіб.
Зруйновано одну із станцій радіаційного моніторингу поблизу ЗАЕС, повідомили в МАГАТЕ. Зазначається, що станція була розташована приблизно за шістнадцять кілометрів від ЗАЕС. Наразі функціонують чотири із чотирнадцяти станцій, які діяли до повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
А ось Бурштинська ТЕС після серії російських атак не підлягає відновленню. Про це повідомив голова Івано-Франківської ОВА Онищук. За її словами, росіяни атакували ТЕС понад дванадцять разів. Світлана Онищук додала, що через руйнацію електростанції місто взимку може залишитися без тепла та гарячої води.
Проте наші гвардійці знищили ворожий штурмовий літак Су двадцять п'ять на Донеччині, повідомляють в ем ве ес. Бійці Нацгвардії виявили ворожий Су двадцять п'ять, що здійснює бойовий виліт. тридцять перша бригада Національної гвардії України влучила пострілом і збила російський штурмовик.
А тим часом на Росії вибуховий ранок. Там палає нафтобаза в Тамбовській області. Зазначається, що вночі зафіксовано приліт Б П Л А на нафтобазу. Виникла пожежа, яку гасять одинадцять пожежних бригад.
Також було гаряче й сьогодні вранці у Мічуринському муніципальному окрузі Тамбовської області. Там зафіксовано приліт Б П Л А на нафтобазу. Про це повідомляє місцева влада. В результаті утворилося велике загорання. Наразі пожежу локалізовано.
В свою чергу Spotify видалив профілі російських співаків, проти яких США та Є С запровадили санкції за підтримку війни проти України. Мова йде про Шамана, Олега Газманова, Григорія Лепса, Поліну Гагаріну, гурт Любе та інших.
В Україні від першого липня змінюються правила, за якими військовозобов'язаним чоловікам надається відстрочка від мобілізації. Отож зараз розповім, кому не належить відстрочка від мобілізації дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, студенти та аспіранти заочної або вечірньої форми, які здобувають другу, третю вищу освіту. Особи, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міністерства оборони. Особи, які мають статус обмежено придатний. Чоловіки, яких під час повторної В Л К було визнано здоровими.
Також маємо інформацію, що незабаром у Дії відображатимуться медичні дані, відповідну постанову ухвалив уряд. Через застосунок українці зможуть зареєструвати себе як пацієнта в електронній системі охорони здоров'я, а також обрати сімейного лікаря, подати чи розірвати декларацію. Також у Дії можна буде змінити й дані про себе, наприклад, про новий номер телефону чи місце проживання.
Восени Україна почне обмін інформацією про рахунки своїх громадян з Європейським Союзом, повідомляє нардеп Южаніна. Зазначається, що Де Пе Ес отримає інформацію про стан банківських рахунків резидентів України за кордоном. Обмін інформацією розпочнеться зі, зі ста п'ятнадцятьма країнами.
Фінляндія анонсувала пакет військової допомоги Україні на сто п'ятдесят дев'ять мільйонів євро, про це повідомило Міністерство оборони країни. З міркувань безпеки не уточняється, що входить у пакет та коли доставлять допомогу. Проте відомо, що було враховано як потреби України, так і ресурсне становище сил оборони.
Данія завершила підготовку перших п'ятдесяти українських фахівців для обслуговування винищувачів еф шістнадцять, повідомляє командувач ве пе ес Данії. Більшість вже повернулася додому, а наступні п'ятдесят вже незабаром розпочнуть навчання.
шістдесят мільярдів доларів військової підтримки щорічно отримувати Україна в рамках укладених безпекових угод. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Йдеться принаймні про наступні чотири роки. На сьогодні Україна вже підписала двадцять угод про безпеку з союзниками, зокрема з Є С та США.
Польща та Україна підпишуть безпекову угоду до липневого саміту НАТО. Ймовірність підписання документа дев'яносто дев'ять відсотків, повідомляє польський прем'єр-міністр Дональд Туск. Однак треба визначити, як Польща підтримуватиме Україну без ризику для власної безпеки.
А тепер до найгарячіших новин Сполучених Штатів Америки. Вчора відбулися дебати між Джо Байденом та Дональдом Трампом, і вони розпочались з питань про економіку. Відповідно, Джо Байден заявив, що Дональд Трамп залишив йому розвалену економіку і зростаюче безробіття. Трамп відповів, що під його керівництвом у США була найвеличніша економіка. Проте Байден вважає, що економіка Трампа винагороджує багатих.
А тепер до ключових заяв Трампа. Умови Путіна щодо України неприйнятні. Війна б не почалася, якби в Америки був лідер і якби США керував той, кого Путін поважав би. Трамп заявив, що як тільки стане президентом, покінчить з війною. Україна не виграє війну з Росією, у неї закінчуються ресурси та солдати.
Маємо також ключові заяви і Байдена. Отож, Путін – воєнний злочинець, він убив тисячі й тисячі людей. Путін хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії. Чинний президент США назвав дурницею всі коментарі, які Трамп говорить щодо війни Російської Федерації проти України.
Отож, він бажає третю світову, тоді оберіть Трампа.
Кандидати обговорили аборти. Трамп Трамп не має наміру блокувати препарати для аборту і, як і раніше, вважає, що рішення про заборону абортів повинні приймати штати, а не федерали. Байден, в свою чергу, пообіцяв у разі переобрання відновити рішення Верховного суду у справі Роу проти Ейда, адже, продовжив він, аборт – це справа жінки та її лікаря. За його словами, жоден політик не має права ухвалювати таке рішення.
Також Трамп висловився про міграційну кризу. Він заявив, що у США зараз найгірший кордон в історії, оскільки в країну прибувають ув'язнені люди з психіатричних установ і терористи. Байден парирував, заявивши, що немає жодних даних, що підтверджують ствердження Трампа. У Трампа запитали, чи планує він депортувати всіх нелегальних іммігрантів, навіть включаючи тих, хто прожив у США десятиліттями. Він, не вдаючись у подробиці, відповів: «Нам потрібно вивести багатьох із цих людей, і зробити це потрібно швидко, бо вони збираються зруйнувати нашу країну».
Отож, зараз поговоримо про заключні слова кандидатів. Вони були наступні. У заключній промові Байден розкритикував Трампа за катастрофу, яку він залишив після себе в економіці, та звинуватив його у підвищенні податків та інфляції. Байден нагадав про досягнення своєї адміністрації у питаннях податків, вартості догляду за дітьми, охорони здоров'я, інфляції та пообіцяв продовжити боротьбу. У своєму заключному слові Трамп назвав Байдена скаржником і заявив, що той нічого не робить, додавши, що три з половиною роки американці живуть у пеклі. Він також сказав, що країна переживає щось набагато гірше, ніж Шарлотсвіл, маючи на увазі расистський мітинг білих супремасистів у Вірджинії, який відбувся у дві тисячі сімнадцятому році.
В свою чергу демократи США заговорили про можливу заміну Байдена іншим кандидатом на виборах після дебатів, повідомили в Нью-Йорк Таймс. Як зазначається, його непостійний і неузгоджений виступ викликав хвилю паніки серед демократів і відновив дискусію про те, чи варто йому взагалі бути кандидатом. Партії існують, щоб перемагати. Людина, яка була на сцені з Трампом, не може перемогти, зазначив один із демократів.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.